Погода в Україні 29-30 січня 2026 року різко ускладниться. На країну насувається хвиля екстремального похолодання з арктичним повітрям, сильними морозами та небезпечними умовами на дорогах. Уже з п'ятниці температура в окремих регіонах може опускатися до −25 градусів. Наприкінці тижня над Україною сформується потужний антициклон арктичного походження, який витіснить тепліші повітряні маси. Активних циклонів не очікується, тому опадів буде небагато, однак за ясного неба морози стануть різкими, тривалими й особливо небезпечними вночі. Атмосферний тиск підвищений, повітря сухе й дуже холодне. Температура по регіонах на 29-30 січня: північ і центр України, включно з Києвом, уночі −18, −25 градусів, удень −12, −16 градусів. Західні області – уночі −15, −22 градуси, удень −10, −14 градусів. Схід України – найхолодніше, уночі −20, −25 градусів, удень −13, −17 градусів. Південні області – дещо м'якше, але все одно дуже холодно, уночі −12, −18 градусів, удень −7, −11 градусів. Вітер переважно північно-східний, слабкий або помірний, але навіть за таких умов він суттєво посилюватиме відчуття холоду. У східних і північних регіонах температура на відчуття місцями опускатиметься нижче −30 градусів. Через сильні морози, нічне підмерзання та накат на автошляхах очікується ожеледиця майже по всій країні, особливо вранці і ввечері. Синоптики попереджають, такі температури становлять підвищену небезпеку для здоров'я, рекомендують обмежити тривале перебування на відкритому повітрі, подбати про утеплення житла, перевірити системи опалення та бути максимально уважними на дорогах. Кінець січня може стати одним із найхолодніших періодів цієї зими.